Ну що ж, давайте обговоримо з вами про типи сигналів або корекції, як їх ще називають, які вони присутні у всіх виробників. В незалежності від типу виробника, чи це Hexagon, чи це John Deere, Trimble, Raven, Topcon, виділяють три основних типи сигналів: безкоштовний, платний та РТК. Тепер більш детальніше. Давайте почнемо з найбільш поширенішого в сільському господарстві безкоштовного сигналу. Давайте зафіксуємо. Перший тип сигналу – безкоштовний. Особливістю безкоштовного сигналу є те, що за нього не потрібно платити, і ви можете його використовувати на постійній основі безкоштовно. З особливостей і нюансів, які потрібно врахувати під час роботи на безкоштовному сигналі, те, що ваша точність буде досягати в незалежності від виробника орієнтовно плюс-мінус 15-28 см. Також дуже важливим фактором, який потрібно врахувати під час роботи з безкоштовним сигналом, те, що лінії, які ви відбиваєте, не являються стабільними і утримуються на одному місці до 20 хвилин, що також декларують всі виробники. Тобто це означає, що у вас є 20 хвилин для того, щоб проїхати в одну сторону, повернутися назад, і стик між вашою роботою досягав похибки до 28 см. Це не обов'язково 28 см похибка, можлива і 0, але це допускається виробником. А більш детально про види сигналів ви можете дізнатися у нашому промобуці. Для того, щоб його отримати безкоштовно в електронному варіанті, поставте плюс під цим відео, і ми його вам надішлемо.